Так, всім привіт! В черговий раз ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні цікавенький автомобіль в рубриці «Огляд стану». Я би його назвав сміливо ексклюзивом. Багато є нюансів і багато є аргументів, чому я називаю цей автомобіль ексклюзивним. Це Ford Focus 2003 року виготовлення. Ексклюзив його в тому, що він не ржавий. Ексклюзив його в тому, що в нього надзвичайно крута комплектація. Ексклюзив його в тому, що в нього малий пробіг. 167 тисяч кілометрів. Я вам залишу VIN-код, ви можете перевірити його по різним базам. Пробіг. Будь ласка. А далі в нього оригінальне. А ні, друзі, не оригінальне. В нього замінене лобове скло, але воно з підігрівом, і підігрів цього скла він працюючий, все нормально. На ньому немає корозії. Комплектація. Що ж тут такого класного? Значить, 4 електросклопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал ми маємо. Далі управління магнітоли тут. Ми маємо автоматичну коробку передач на 4 ступенях. Маємо підігрів лобового вітрового скла. Маємо Webasto, абсолютно класну річ, робочу Webasto. Маємо клімат-контроль. Маємо газ четвертого покоління. Маємо отакий новий прикурювач, яким ніхто ні разу не скористався. Абсолютно в ідеальнішому стані салон. Такого салону в такому віці я не бачив. Не шите сидіння. Жодне, причому сидіння тут не підшивалось. Ідеальний стан. Дуже цікаві тут регулювання того сидіння, чесно сказати. Ви давно таке бачили, друзі? Ось таке. Я такого давно не бачив особисто. Такої речі. Ну, тут таке. Є штука, щоб замикати КПП, отака цікава в нього присутня. В нього є два ключі і пульт від Webasto. Нержавий. Він абсолютно, що саме цікаво, як таке може бути, я не знаю. Но Ford і нержавий. Кузов в нього універсал. Значить, власник докупив на нього захист. Так, він тайванський, але він пильник такий хороший, він повністю тут присутній, ви можете спокійно будете собі його встановити, тільки треба придбати ще на нього болти для того, щоб встановити. 4 підйомника я вже вам сказав. Він має... Так, а як у нас відкривається багажний відсік? Я вже й забув. З кнопки, напевно, так? Так, з кнопочки. З кнопки відкривається багажний відсік. У нас є шторка, у нас є балон на 56 літрів газовий. Третій рік, друзі. Ось тут є, ну, така абсолютно мінімальна мікро-мікро, навіть її не можна назвати корозією. Газ четвертого покоління, ціна його тут в Києві з дорогою 4900 доларів. Він знаходиться тут в Києві. Якщо він вам цікавий, друзі, наберіть. Його можна придбати також в послугу розтермінування.
По автомобілю працює все. Кондиціонер, автомат, газ, все робоче, автомат працює добре, ніяких проблем немає. Газ четвертого покоління Landi Renzo тут встановлений, це досить дорога установка газова. Ходова чітка, збитенька, все працює, зимова резина, друзі, але не плекайте ілюзій, звичайно, це старий автомобіль, він без корозії, без якихось там моментів, але він не новий. І ви повинні розуміти, що все одно, якщо приїжджати і щось шукати, то якісь моменти, можливо, дрібні ви по ньому і знайдете. Але вони будуть абсолютно мінімальні, я вам це гарантую. Якщо він вам цікавий, він знаходиться в нас на майданчику. Це село Святопетрівське, вулиця Київська, 44, СТО Карсервіс або Вишневський асфальтний завод. Побачите оцю вивіску, заїжджайте до нас. Тут є всі свіжопригнані автомобілі з Європи. Цей автомобіль на номерній реєстрації. Чому? Тому що він був пригнаний під нульове розмитнення. Був куплений там дорого для дружини нашого спільного знайомого, який займається викаткою вмятин. Вони поїздили на ньому, ну, фактично трошки більше, ніж півроку. В даний момент придбали собі трошки цікавіший автомобіль. І цей автомобіль вже продається. Якщо він вам цікавий, то приїжджайте, телефонуйте, купуйте. Масло в двигуні і в автоматі тут були замінені. Тобто сервісу як такого автомобіля глобального не потребує. Треба передивитися, можливо, відрегулювати зазори на клапанах. Це такий момент, який потрібно час від часу перевіряти, тому що тут насправді встановлено ГБО. Ну і, можливо, захочете для себе ще раз подивитися і зробити невеликий сервіс, заміна, можливо, олив, якихось ременів, ще чогось такого. В загальному хороший живий автомобіль для сім'ї, для жінки, якій потрібно пересуватися по місту, для чоловіка, який хоче їздити на автоматі, для людини похилого віку, яка привикла їздити тільки на автоматі. Ідеальний варіант для його віку абсолютно в ідеальному, ідеальнішому, я би сказав, навіть стані. Якось так. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. А, фарба. Ну, давайте ще ж пройдемо по фарбі, друзі. Як же ж я міг пропустити? Фарба, лакофарбове покриття. Ну, зараз ми перевіримо, звичайно. Я швидко буду проходити. Не ржаві двері, як для Форда, тут стан дуже відповідний у автомобіля. Арки, друзі, не гнилі. Ну, тобто автомобіль має вік, але арки в нього не пустили, він не погнив. От тут арка фарбована, таке є фарбоване. Стеля ціла. Кому цікаво, друзі, телефонуйте. Він не проходив полірування, нічого, він був привезений для особистих потреб людини. Задня кришка. Тут заднє крило також два елементи маємо фарбованих. Отут десь є шпаклівка. Ось так. Так. Бачите, мені пам'яталося, що один, але там є якесь щось дуже мінімальне. Так.
Проходимо все. Весь автомобіль, капот. Зараз ми ще пройдемо дах для вас. 150, 160, 177. Ну, тут в них дозаду б'ється трошки більше, як і у всіх цих автомобілів. На згинах б'ється більше, тут б'ється трішки менше. Все рівномірненько, шпаклівки якогось там супершпаклювання чи чогось немає. Проєми оригінальні в нього, стійки оригінальні. Тобто судити про те, що в нього фарбоване, ви можете вже з відео. Арка, задня арка. Дві арки фарбовані точно. Стеля ні. Проєми тут цілі. Є такі якісь подряпини, чи каблук, чи, можливо, було якесь завантаження. Абсолютно в ідеальному стані задній диванчик. Арка тут донизу гарна. Нічого не... Можливо, тут і не фарбовано, друзі. Я просто не можу зрозуміти. Можливо, а ні, є 200 показник все-таки. 205. Десь отут напиляли також. Це і те крило. Це напилене, по факту, те фарбоване. Ось такий цікавий Форд. Ну, якщо він вам, звичайно, цікавий. Плюси його — це ГБО четвертого покоління, плюси його — це надійний гідротрансформатор, в принципі, досить адекватний по надійності двигун, і він реально живий. Тобто він має круту комплектацію і він живий. Якщо вам дорого, друзі, ну тут така ситуація. Дорого, значить дорого, все нормально, можна знайти щось на ринку дешевше, можна знайти набагато дешевше, або навіть в два рази дешевше, або і, можливо, в три. Стан автомобіля хороший, відповідний. Якщо він вам цікавий, друзі, приїжджайте на майданчик, подивіться, фарбовано оце заднє крило зі шпаклівкою, те якийсь такий косметичний напил. Можливо, ще десь перепиляли на двері, але тут дуже важко сказати, так як автомобіль вже в такому віці, шпаклівки більше на ньому точно ніде не буде, ви її не знайдете. Ви можете приїхати зі своїм спеціалістом, ми тільки за, щоб ви перевірили, зі своїм автомеханіком. У нас є підйомник, ви можете підняти, подивитися, роздивитися, які вузли і агрегати потребують уваги, тому що в такому віці не може бути такого, щоб не потребувало нічого уваги. Тому ви наберете, Приїдете, подивитесь, ми з задоволенням вам покажемо. Вас цікавлять, ви можете задати всі питання. Не їдьте просто так. Задавайте всі питання. На всі питання ми знайдемо відповідь, відповімо вам на всі питання, для того, щоб ви не їхали і не витрачали час на автомобіль, який вам точно не потрібен, який вам не підійде через підкраси, через шпаклівку чи через якісь технічні моменти. Ви просто перед тим, як їхати, задавайте питання. Степан, що в тебе там за проблеми з тим автомобілем? Скажи мені те-то, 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 і якщо нам все підходить, то ми його придбаємо. Тобто я вам все докладно розповім. Якщо вас ці нюанси по телефону влаштовують, тоді ви приїжджаєте, ви дивитесь, і ви вже тоді приймаєте рішення, вартий він того чи не вартий. Ми тільки за те, щоб показувати, але, будь ласка, якщо вас автомобіль реально цікавить, тому що для нас дуже важливо не витратити час просто так. Всім добра, всім гарного настрою. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor і чудовий Ford Focus, можна сказати, в ексклюзивно збереженому насправді стані.